Добрий день, шановні українці. Сьогодні 9 квітня 2024 року. Кормимо свою клубничку голландським водорозчинним добривом. Формула 13-40-13 фосфорне. Зараз вам покажу свій імпровізований підкормочний вузол. Що ми робимо, дивіться. У нас систему через фільтр в трубку, яка йде до полунички. Трубку, яка йде до полунички. Врізаний підкормочний вузол. Ось така полуничка у нас в буграх на 4 квітня. На 4 квітня маємо таку полуничку. Це сорт Амі. Це дуже ранній сорт. Так, край маємо три бугри і маємо на землі. На землі там взагалі ще вчора тільки посапали. Так, хвильку, бо падає телефон, незручно. Цей бугор ми вже закормили. Перекриваємо. Будемо кормити другий. Відкриваємо крани. Відкрили крани. Йдемо до підкормочного вузла. А вузол ось такий з оприскувача. Що ми робимо? Ми запустили водичку. Ми запустили водичку в систему. Відкриваємо кран від підкормочного вузла. Відкрили кран від підкормочного вузла. І просто на малих оборотах вмикаємо наш оприскувач. Якщо, можливо, чуєте, як працює двигунчик. Все, добриво пішло в магістраль разом з водичкою. Добриво пішло в магістраль разом з водичкою. Ось тут видно, як це все відбувається.
Ось тут видно, як відбувається подача добрива фосфорного. 13-40-13 сьогодні ми кормимо. Потім будемо кормити 18, а потім дамо кальциніту. Потім будемо кормити 18, 18, 18. Всі добрива застосовуємо фірми Яра Міла. А потім будемо давати калійні добрива. Ну, якось так. А ось полуниця, яка на ґрунті. Тільки посапана. І дивіться, вона ще зовсім маленька, вона ще їй ще довго-довго до. Також будемо капельку тягнути, але їй ще довго-довго до якихось кондицій. До цвітіння. Їй ще довго і довго і довго. От яка різниця між буграми і ґрунтом. Все, другий бігор пішов у нас кормитися. Ось тут, якщо ви бачите, якщо побачите, сонце заважає. Тут у нас розчин. Цей розчин потихеньку потрапляє, ми розчитали, щоб приблизно було 2 грами на одну рослинку добрива. Розрахували так, щоб 2 грами було на одну рослинку. І потихеньку запускаємо в систему саме добриво. Все працює. Дякую всім за увагу.